Слухайте обов'язково до кінця ці важливі молитви за упокоєння померлих рідних. Господи, Всевишній Царю, Творцю неба і землі, вислухай молитву мою і прийми слова уст моїх, тих, хто в своїй неосяжній мудрості поставив кінець життю кожної людини і призначив час її смерті, прийми в Твоє царство тих, хто пішов з цього світу у вічність. Напишіть імена в коментарях. Спасителю, який воскресив Твого друга Лазаря, який був мертвий і подарував йому життя, прийми в свої обійми душі померлих, яких я поминаю перед Тобою, і подай їм вічний спокій у Твоєму благословенному царстві. Святий Духу, що просвітлюєш і оживлюєш кожну душу, зроби, що померлі, за яких я молюся, були освітлені Твоєю вічною світлиною і співали хвалу Твоєму святому імені у вічності. Діво Марія, Матірко Божа, будь поруч з тими, хто переживає втрату близьких, і дай їм надію на зустріч у вічному царстві. Святі ангели, які стоїте перед обличчям Господнім, прийміть душі померлих і проведіть їх через невидимі пороги до вічного райського життя. Прошу за всіх тих, хто за життя не пізнав Тебе, Господи, або відступив від Твоєї істини. Милість Твоя не має меж, тому прошу, дай їм почуття покаяння та відпущення гріхів, щоб їхні душі могли знайти спокій у Твоєму обіймі, для тих, хто залишився плакати і тужити, дай силу, надію та віру в вічне життя, де сльози будуть витерті, а біль зцілена. Молюся за спокій душ померлих, аби вони бачили Твоє світле обличчя і раділи в Твоїй присутності на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ради пречистої Твоєї Матері, чесних небесних безплотних сил, святого пророка і предтечі Твого Іоанна, святих славних апостолів, святих блаженних і великих мучеників, святих блаженних і чудотворців, святих блаженних і мудреців, святих блаженних і праведних, святих блаженних і всіх святих Твоїх, пошли спокій душам рабів Твоїх. Пишіть імена в коментарях, які померли, відведи їх від безодні, від вічного мучення, де глухий плач і скрегіт зубів. Ти, Господи, який не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив, відведи душі рабів Твоїх від всіх пасток супротивника, прийми їх у своє царство, даруй їм царство небесне, частку зі святими Твоїми, якщо вони в житті своєму згрішили словом, ділом або думкою, як кожен з людей, прости їм, Господи, у Твоїй безмежній милості, не забувай про них, Господи, не відвертайся від них, але всіх рабів Твоїх, які померли, постав в ряду праведних, даруй їм світлість і спокій у Твоєму царстві, щедро благослови їх, омивай їх водою, духом і вогнем, як Ти обіцяв, очисти їх від усіх гріхів, даруй їм вічне життя у Твоєму блаженному і світлому царстві.
Молимося Тобі, Спасителю наш, прийми душі рабів Твоїх у число праведних, дай їм спокій і мир у Твоїх обителях, у місцях зелених, у місцях освіжаючих, де більше немає ні болю, ні скорботи, ні зітхань, але життя безкінечне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, джерело життя і безсмертя, що створив людину на свій образ і подобу, та хоч Ти попустив через гріх першу людини смерть, та проте хотів, щоб він був спасений через відродження у Твоєму Христі. О, всемилостивий Господи, схили вухо Твоє до молитви, яку ми приносимо Тобі за раба Твого. Напишіть імена в коментарях. І даруй йому вічний спокій в місті, де живуть всі святі, відпустивши йому всі гріхи, скоєні словом, ділом або думкою, бо Ти є благий і людинолюбець, бо немає людини, яка живе і не грішить. Ти єдиний без гріху, і правда Твоя правда до віків, і слово Твоє є істина, бо Ти є воскресінням, життям і спокоєм усім віруючим в Тебе, Христе Боже наш, і ми славимо Тебе разом з Твоїм безпочатковим Отцем і Пресвятим, благим і життєдайним Твоїм Духом, тепер і повіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за молитвами Пресвятої Богородиці та всіх святих, прийми в своє царство раба Твого. Напишіть імена в коментарях. Який покинув цей тимчасовий світ, прости йому всі гріхи, вільні та невільні, свідомі та несвідомі, які він скоїв протягом свого земного життя. Всевишній Владико, який хочеш, щоб усі люди були спасені та прийшли до пізнання істини, не відкидай раба Твого, але подай йому царство Твоє, хоча ми згрішили більше за пісок моря, але Твоя праведність безмежна і безмірне Твоє милосердя, таємниця смерті недосяжна для нашого розуміння, і трагедія втрати часто пригнічує наші душі, але Твоя обітниця життя вічного є джерелом нашої надії. Спаси, Господи, душу Твого раба в царстві Твоєму, в причасті святих, прекрасного і блаженного, де світить світло Твого обличчя, подаємо вічний спокій серед Твоїх святих. Молимося Тобі, Царю величний, людинолюбець, щоб Ти прийняв душу раба Твого до Твоїх святих, де немає болю, печалі або стогону, але життя безконечне. Вічна пам'ять і вічний спокій подай, Господи, рабу Твоєму та всім померлим у вірі Христовій. Амінь. Господи Боже наш, Царю вічний, сотворителю всього, що існує, який даруєш людям на землі життя, щоб через нього вони діяли для вічного життя в Твоїм Царстві Небеснім. Ти, Господи, у невимовній Твоїй мудрості та нескінченному Твоєму благодіянні розпорядився про життя та смерть кожної душі, яку Ти створив, бо Ти є джерелом життя, цар творіння і всесильний владар. Прийми, Господи, душі Твоїх слуг. Напишіть імена в коментарях.
які відійшли з цього тимчасового життя, очисти їх від гріха в святому Твоєму світлі і дай їм спокій в обіймах Твоїх святих, де немає болю, страждання і суму. Як благий і людинолюбець, прости їм кожний гріх, вчинений словом, ділом або думкою, бо немає людини, яка жила б і не грішила, ти єдиний без гріха, Твоя праведність вічна праведність, і Твоє слово істина, бо ти не бажаєш смерті грішнику, але щоб він обернувся і жив, дай вічний спокій, відійшовшим від нас, слугам Твоїм, в місті світлому, теплому, спокійному, де всім хворим, покаянним і праведним світиться світло Твого обличчя. Господи, Царю Небесний, утішитель душ людських, які відпочивають, дай відпочинок Твоїм слугам у нашому сподіванні, в місці ясному, благословенному і спокійному, де немає ні болю, ні печалі, ні стогонів, але життя безкінечне. І як ти любиш людину, пом'яни всіх спочилих наших, бо від тебе є милість прощення гріхів і вічне життя. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю Небесний, Творче всього видимого та невидимого, Ти, що без початку в часі, непомірний у величі та недосяжний у Твоїй сутності, Ти, що створив людину на свій образ і подобу і послав Сина Твого, щоб він був світло для світу, і щоб через нього, віруючи в Тебе, одержали вічне життя. Прийми, Господи, душі Твоїх слуг. Напишіть імена в коментарях, які покинули цей світ, і помісти їх у Твоєму святому світлі, прости їхні гріхи, відомі і невідомі, вчинені думками, словами і ділами, а також гріхи бездіяльності, о великий Царю, який за Твоєю мірою осуджує живих і мертвих, не дай їм бачити лице Твоє гнівне, прости їх, як Ти прощав у всі часи, і як Ти милосердно простив Петра, який тебе зрадив, і Павла, який гонив Твою церкву, і митаря, який каявся в своїх гріхах. Дай їм спокій у вічному світлі Твоєї слави, де царює безмежне блаженство і незмінна радість. Будь їм захисником їхнім заступником, дай їм спокій у вічних обіймах Твоєї благодаті. О Боже Вседержителю, прийми душі померлих у свої милосердні руки і дай їм бути у Тобі. За їх душі молимося, о Боже, щоб Ти взяв їх до себе у своє вічне царство через молитви благословенної Діви Марії Матері Твоєї, через молитви святого Архангела Михаїла, через молитви всіх Твоїх святих. Молимо Тебе, о Господи, прийми душі померлих у Твій рай. Амінь. Всевишній Господи, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, що дав Ти нам по милосердю Твоєму на добрі вчинки дні нинішнього життя, щоб ми придбали собі майбутнє, спаси і помилуй Твоїх рабів. Напишіть імена в коментарях, які померли у вірі і яких ми сьогодні пам'ятаємо, прости їм всякого гріха, який скоїли словом, ділом або думкою, якщо ж вони перечили в житті своєму Твоєму святому імені, даруй їм вічний спокій і вічне світло у селищі праведних.
О Господи, життя і воскресіння наше, помилуй і спаси них, і нас, співаючих Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Подай, Господи, вічний спокій рабам Твоїм померлим, і зроби пам'ять їхньою вічною, як добрий і людинолюбний прости їм всякий гріх, скоєний словом, ділом, думкою або почуттям. Немає людини, яка б жила і не грішила, бо Ти єдиний безгрішний, Твоя справедливість, справедливість навіки, і Твоє слово істина. Боже великий і вічний, святий і вселюблячий, веди душі рабів Твоїх у місце, де праведники спочивають, душі праведних в руці Божій, і не торкнеться їх мука. Упокой, Господи, душі Твоїх рабів, і посади їх у рай, де ведуть хори святих, пророків і праведників, де святі сяють, як сонце в царстві Твоєму. Господи милосердний, милуй, прости, примири, відпусти, і простягни руку помочі своєї до Твоїх рабів. Не обертай на нас гніву Твого за гріхи їхні, але за милосердям Твоїм дивися на них і на нас, що прибігаємо до Тебе з вірою і надією, очікуючи від Тебе нескінченної благодаті і милосердя. О Господи, прийми нашу молитву, як благовонне кадило, перед престолом Твоєї слави, і будь милосердний до нас, і до душ померлих рабів Твоїх, які сподіваються на Тебе. Амінь. Всевишній Господи, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, невимовного і неописаного, безпристрасний суддє, який не караєш у лютості, а по великій милості своїй просимо Тебе, прославлений і добрий Господи, згадай раба Твого, напишіть імена в коментарях, і прости йому всі провини, допущені ним словом, ділом, думкою або іншими чуттєвими гріхами, які він скоїв у житті, великий і вседержительний Господи, який переміг смерті, воскрешаєш мертвих, згадай Твого раба, який перейшов з тимчасового життя вічне, любов'ю Твоєю прийми його у оселі Твоєї праведності, всемилостивий Отче, вижени темряву його гріхів і освяти його невимовною світлиною Твоєї правди, як добрий пастир прийми його в свої обійми і покажи йому вічне життя, яке є в Тобі, в єдиному Сині Твоєму, нашому Господі Ісусі Христі, і в Дусі Святому, даруй йому вічний спокій у блаженному наметі Твоїх святих, де немає ні болю, ні смутку, ні ридань, але життя безконечне, як єдиний безгрішний, даруй йому прощення і очищення від всіх гріхів, здійснивши велике і таємне спасіння Твоє. Боже, щедрий, багатий в милосерді, поклади на серце наше справжній жаль за душу померлого раба Твого, зміцни нас у вірі і дай нам знати, що жодна загибель не відокремлює нас від Твоєї любові, яка в Христі Ісусі нашому Господі. О Боже усіх духів і всієї плоті, що смерть переміг і демонів поборов, Даруй, Господи, душі Твого раба, напишіть імена в коментарях, який упокоївся відпочинок у світлому, блаженному і мирному місці, де немає хвороби, печалі й стогону. Амінь. Всемилостивий Господи, що слухаєш мою молитву, я продовжую проливати слова свого серця перед Тобою, благаючи за тих, хто перебуває в тіні смерті, та за нас, які залишилися жити і пам'ятати. Боже, Ти, що даруєш життя і є джерелом усього живого, в Твоєму незбагненному плані дозволяєш нам відчувати смерть, щоб ми могли цінувати кожен момент життя і шукати справжньої вічної любові в Тобі. Прийми душі тих, хто пішов у вічність, і обійми їх Твоєю безмежною любов'ю. Напишіть імена в коментарях. Спасителю Ісусе, що прийшов, щоб служити, а не щоб Тобі служили, і віддав своє життя за нас. Дай нам силу служити один одному, особливо в часах горя та втрати. Навчи нас знаходити надію всередині болю, світло в темряві та мир у хаосі. Святий Душе, утішителю душ, обнови нас у нашому горі, дай нам силу простягати руки допомоги і підтримки тим, хто найбільше її потребує. Пресвята Богородице, наша Мати і заступниця, Ти, яка стояла під хрестом, бачачи свого Сина, що вмирає за нас, будь поруч з нами у наших муках і втратах, допомагаючи нам знайти смисл та надію серед болю. Ми молимося, аби наша віра була міцною, як скеля, і наша надія яскравою, як зоря. Боже, дай нам милість жити так, щоб коли прийде наш час, ми могли з радістю зустріти Тебе обличчям до обличчя і почути Твої слова. Добре, вірний слуга, війди в радість Господа Твого. Молюся, щоб усі, хто відійшов від нас, і ми, коли прийде наш час, змогли знову об'єднатися у Твоєму царстві, де не буде болю, слізи, смутку, але тільки радість, мир і вічне благословення. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю небес і землі, перед Тобою прихиляємо свої серця і душі, благаючи Тебе про Твою нескінченну милість і ласку для душ, які покинули цей земний світ. Напишіть імена в коментарях. Ти, який дивишся на серця людей і знаєш глибини наших думок, прийми нашу молитву, як кадило, що простягається перед Тобою, о великий цілитель душ і тіл, прийми в свої обійми душі наших братів і сестер, які покинули нас. Дай їм мир у Твоєму обіймі, де світло Твоєї присутності засвітлює темряву невідомості, де потоки живої води освіжають їх спраглі душі. В Твоїй безмежній мудрості Ти відаєш всі діла наші, тому молимо Тебе про пробачення їхніх промахів, помилок і гріхів, якщо вони в своєму житті не змогли долати спокуси й слабості, прикрий їхні вади своєю благодаттю і прости їх, бо Ти є милосердним і повним любові, захисти їх від супротивника, від зла, яке може обтяжувати їх душі, проведи їх через ріки вічної любові, через долини світла до Твоєї гори святості, де ангели співають Твою славу і де праведники відпочивають в мирі. Благослови, Господи, нас, які залишилися жити на цій землі, щоб ми завжди пам'ятали про швидкоплинність нашого життя та важливість вірності Тобі. Нехай наша віра зміцнюється, наша надія не вичерпується, а наша любов росте, поки ми не зустрінемося у Твоєму царстві. Амінь. О, Свята Трійце, Отець, Син і Святий Дух, що в єдності сутності і в Трійці осіб, прийми наші молитви за всіх померлих, кого ми знали та не знали, тих, що оточували нас, і тих, що були віддалені. Напишіть імена в коментарях. Ми благаємо Тебе, Господи, щоб кожна душа, що перейшла з цього світу, знаходила спокій у Твоєму безмірному милосерді, о пречиста Богородице Матінко Спаса нашого, просимо Твої молитви за всіх наших померлих, щоб Твоя материнська ласка огортала їх, і щоб вони відчували тепло Твоєї незмірної любові. Святі архангели та всі небесні сили, моліться за душі померлих, щоб їх привели до райської обителі, де світить нестаріюче світло Христа і де панує вічна радість. О, всі святі і праведні, що тепер торжествуєте в небі, ми благаємо вас про молитву за душі наших померлих рідних, щоб ваше заступництво допомогло їм у переході до вічного життя. На Тебе, Господи, ми покладаємо нашу надію і віримо в Твоє милосердя. Будь милостивий до душ померлих, прийми їх до своєї обителі, де немає болю, печалі і стогону, але життя вічне. Амінь. О, всемогутній вічний Боже, який керуєш часами і порами, і кому відомий кожен момент наших життів, в Твоїх руках ключі від життя і смерті, ми благаємо Тебе за душу раба Твого. Напишіть імена в коментарях, який перейшов з тимчасового життя до вічності. Відкрий для нього обійми Твоєї любові і милосердя в таємницях Твоєї вічної слави. Нехай ангели зустрінуть його і проведуть до раю, де не буде ні темряви, ні плачу, ні смутку. Боже святий, який дав нам святе заповідання любити один одного, як Ти нас любиш, допоможи нам знайти втіху в Твоїх словах та віру в обітниці вічного життя. Даруй рабу Твоєму місце при джерелах вод, на місці квітучому, на місці, де немає болю, печалі та стогону, як добрий пастир, приведи його до вічних пасовищ, де він може знайти вічний спокій та радість. Освяти, Господи, наші спогади про нього, щоб ми завжди пам'ятали про добро, яке він зробив, і жили життям, яке приносить Тобі славу. О Боже, живих і померлих, прийми наші молитви, прийми душу раба Твого до Твоєї вічної радості та миру. Для Тебе, Господи, життя безсмертної душі є вічним, і ми молимося, щоб Ти завжди оберігав нас і спрямовував наші кроки до Твоєї вічної слави. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, який узяв на себе людську природу, щоб дарувати нам спасіння, просимо Тебе, вислухай наші молитви за всіх тих, кого ми пам'ятаємо, і за тих, кого ми, можливо, забули. Боже всемогутній Ти, який відкриваєш себе як любов, обійми відійшовших у Твоїй безмежній турботі, як лікар наших душ і тіл, дай їм зцілення від всіх ран, які вони могли отримати протягом свого земного життя, омий їх від усіх гріхів і прийми до Твого царства, де вони будуть радіти в безкінечному обіймі Твоєї любові. Молимося також за нас, які залишаємося у цьому світі. Надихни нас жити так, щоб наші дії були приємні Тобі. Навчи нас цінувати кожен момент, який Ти даруєш нам, та допоможи нам підготуватися до того дня, коли ми приєднаємося до Тебе і до всіх святих у Твоєму небесному царстві. Діво Марія, Матір Божа, просимо Тебе, прийми наші молитви, напишіть імена в коментарях і неси їх до престолу Твого Божественного Сина, будь нашою заступницею та допоможи нам усім знайти мир, утіху та спасіння. Духу Святий, наповни нас своєю благодаттю, щоб ми могли продовжувати наше покликання служити Богу та ближньому нашому і здолати усі випробування цього життя, вірі, надії та любові. В триєдиного Бога віримо і сподіваємося, що спочилі вже отримали Твою обітницю вічного життя. Дай нам сили і мужність йти за прикладом Ісуса Христа і жити в Твоєму світлі щодня. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео тим, кому потрібна молитва за померлих. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.